Тема відео: Антарктида. Частина друга. Природні особливості материка. Безлюдний континент, край землі. Так називають Антарктиду. Поверхня материка – це велетенська льодова пустеля. Саме у Антарктиді були зафіксовані найнижчі температурні показники на планеті. Антарктида покрита потужним шаром льоду. В окремих місцях товща льоду доходить до чотирьох тисяч метрів. Льодовий покрив материка – це понад як дев'яносто відсотків запасів світової криги, у якій міститься майже сімдесят відсотків прісної води планети. Попри усі сурові умови, Антарктида приваблює із кожним роком усе більше туристів. Туризм – це одна з найголовніших ознак освоєння Антарктиди сьогодні. Антарктична платформа є одним з уламків давнього материка Гондвани. Колись Антарктида була сусідкою Південної Америки, Африки, Австралії, Індії. Її розділення почалося в юрському періоді близько двісті шість — сто сорок шість мільйонів років тому. У ті далекі часи в Антарктиді була зелень, що важко собі уявити сьогодні. В Антарктиді у той час було багато рослин, наприклад, агатиси, і прогулювалися там анкілозаври. Із рухом літосферних плит на материку починається процес оледеніння. Вчені вважають, що процес оледеніння почався приблизно п'ятдесят п'ять — двадцять п'ять мільйонів років тому. Але цей процес був дуже поетапним і тривав мільйони років. Також процес оледеніння співпадає з розходженням Австралії і Антарктиди. Тепер ці два материка розділяє Тасманове море. Імовірно, саме так виглядала Антарктида до утворення льодового щита. Зараз поверхня материка складається ніби з двох шарів: зверху льодовий, нижній корінний. Товща льодового щита в середньому становить дві тисячі сорок метрів, що дорівнює майже висоті української Говерли у Карпатах. Завдяки льодовому щиту Антарктида є найвищим материком на Землі. У центральній частині материка товща льодового щита досягає чотирьох тисяч метрів. Під льодовим щитом на материку є великі рівнини, гірські хребти, западини. Середня висота підльодової поверхні Антарктиди становить чотириста десять метрів. Через усю Антарктиду від моря Ведела до моря Росса простягається майже на чотири тисячі кілометрів Трансантарктичні гори, своєрідне продовження Анд Південної Америки. Середня висота цих гір становить дві тисячі — три тисячі метрів. Найвища точка розташована у масиві Вінсон п'ять тисяч сто сорок метрів.
Цими горами Антарктида ділиться на західну та східну. Також в Антарктиді є діючий великий вулкан Еребус. У східній частині Антарктиди товща льоду найбільша. Вона обривається уступом до моря, утворюючи шельфові льодовики. Найбільший шельфовий льодовик утворився у морі Росса. Його ширина вісімсот кілометрів, довжина тисяча сто кілометрів. На внутрішньоматериковій станції Восток зареєстровано найнижчу на Землі температуру – мінус вісімдесят дев'ять і два градуса Цельсія. Така вкрай низька температура пов'язана з тим, що станція віддалена від усіх океанів і розташована на значній висоті – три тисячі чотириста вісімдесят метрів. Це місце на планеті вважають полюсом холоду. Нам, жителям помірних широт, важко уявити настільки низькі температури. Тільки тут газ можна різати, мов мармелад, і в ньому гасити полум'я. Сталеві вироби на морозі стають крихкими, ніби скло. Достатньо кілька хвилин подихати взимку без маски лютим арктичним повітрям, і людина дістає запалення легенів. Основна причина винятково сурового клімату – заледеніння. Висока здатність снігу й льоду відбивати сонячну енергію та довга полярна ніч спричиняють значне охолодження материка. У внутрішніх районах Антарктиди переважає безхмарна та без опадів погода. Звідси холодне повітря безперервно стікає до країв континенту. Формуються так звані стокові вітри. Вони іноді можуть бути ураганної сили, сягаючи швидкості близько двохсот кілометрів на годину. На узбережжі материка значно тепліше, ніж у центрі. Це пов'язано з інтенсивним вихреподібним переміщенням повітряних мас. Їхнє вторгнення супроводжується штормовими вітрами і снігопадами. Маючи величезну кількість прісної води, що міститься в льодовому покриві, Антарктида є пустелею, адже води в рідкому стані тут майже не буває, опадів випадає мало і переважно у вигляді снігу. Вологість повітря на материку подекуди нижча, ніж у найжаркіших пустелях земної кулі. Антарктида майже повністю лежить у полярному кліматичному поясі з характерним антарктичним типом клімату. Лише північна частина Антарктичного півострова знаходиться у помірному поясі. Антарктида розташована в зоні антарктичних пустель, тому видовий склад рослин і тварин тут небагатий. Життя, як і в будь-яких інших пустелях, зосереджено переважно в оазисах Антарктиди. Проте вони не мають нічого спільного з африканськими або австралійськими оазисами. До антарктичних оазисів належать області на краях материка, де зрідка трапляються ділянки без льодовикового покриву, який улітку тут встигає трохи розтанути. Тому тільки в оазисах можна натрапити на лишайники та мохи, а в розташованих тут невеликих озерах поширені синьо-зелені водорості. На Антарктичному півострові виявлено навіть квіткові рослини.
Життя більшості тварин материка пов'язане з антарктичним узбережжям і океаном. Найпоширеніші тварини Антарктиди – пінгвіни. Це птахи, що не літають, але добре плавають. Поряд з маленькими пінгвінами Аделі є імператорські, маса яких сягає п'ятдесяти кілограмів, а висота понад один метр. Королем повітря південної півкулі називають альбатроса, який супроводжує судна. Багато тут інших птахів – буревісників, мартинів, бакланів, які на скелях влаштовують пташині базари. У прибережних водах Антарктиди мешкають тюлені, морські слони, морські леопарди. В антарктичних морях багато китів, серед них і найбільші тварини світу – сині кити. Завдовжки близько сягають тридцяти трьох метрів і масою до ста п'ятдесяти тонн. Живляться вони переважно крилем, найдрібнішими рачками. За минулі десятиріччя через надмірний промисел кількість морських ссавців у прибережних водах материка значно скоротилася. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вони перебувають під охороною. Материк багатий на мінеральні та водні ресурси. У його надрах знайдено значні поклади залізної руди, нікелю, хрому, міді, слюди, гірського кришталю. Велика ймовірність залягання тут нафти й алмазів. В Антарктиді зосереджено вісімдесят відсотків запасів прісної води світу, законсервованої в льодовиках. Вже існує перший досвід транспортування арктичних айсбергів до берегів Кувейту, це країна Перської затоки. У майбутньому ресурси Антарктиди, можливо, будуть використовуватися. А поки що, згідно з міжнародною угодою, видобуток корисних копалин на материку не ведеться. Добування корисних копалин в Антарктиді можливо лише за нових технологій, які розробляють нині окремі розвинуті країни світу, такі як, наприклад, Японія, С Ш А. Останнім часом зростає кількість туристів, що відвідують Антарктиду. Переважно це узбережжя Антарктичного півострова. Середня кількість туристів щороку становить приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч, що для материка Антарктида є справжнім туристичним бумом. Вони прибувають на материк морським шляхом. Такий значний за арктичними мірками потік туристів зумовлений насиченістю узбережжя цікавими природними та історичними об'єктами часів перших досліджень й освоєння материка. На узбережжі є стара станція Порт Локрой, історичне місце, яке переобладнано під музей, де навіть існує магазин сувенірів. Сюди заходять практично всі судна, що відвідають цей район Антарктиди. Бувають туристи й на українській станції Академік Вернадський, щорічно чотири-п'ять тисяч. Через постійне збільшення кількості туристів на материку значно більше накопичується побутового сміття та інших відходів, що може призвести до серйозної небезпеки для існування тут унікальних тварин.
Антарктида є чудовим та неповторним місцем на нашій планеті зі своєю унікальною природою, флорою і фауною. Тому людство зі своєї сторони повинні зробити усе можливе, щоб зберегти Антарктиду для наступних поколінь.